У Коломиї відзначили 115-ту річницю від дня народження Степана Бандери. Щороку, 1 січня, громадськість збирається біля пам'ятника провідного ідеолога українського націоналізму, щоб вшанувати одного з найвідоміших борців за незалежність України ХХ століття.
1 січня за традицією ми зустрічаємося біля пам'ятника нашого провідника, нашого національного героя Степана Бандери. Вшановуємо пам'ять, і це для нас як традиція сьогодні, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день Новий рік і 1 січня – це не просто Новий рік, це боротьба. Боротьба за нашу ідентичність, за нашу мову, за нашу культуру, за нашу землю, за наших дітей, за нашу Україну. Тому сьогодні кожен українець в будь-якому куточку нашої країни та її за межами повинен берегти цю традицію і пам'ятати, що Україна понад усе.
Ми живемо у історичний час, коли великою жертовною ціною здобувається українська нація вже скільки тисячоліть, але ми щаслива в Бога нація, тому що ми живемо на найкращій землі. Нашу найкращу землю захищають найкращі сини, мужні захисники. Ми маємо великих духовних, політичних і національних лідерів, для яких державна ідея була понад все. І ми нащадки гордої козацької української нації. Настане той час, коли один скаже «Слава Україні!» Відповідь пролунає.